Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. На жаль, в цьому році дуже важка весна, і це заважає нормальному розвитку багатьох рослин. На нашій полуниці з'явилася проблема у вигляді сірої гнилі. Зараз подивимось, як виглядає ця хвороба, в чому її небезпека, і я розповім, як ми будемо з нею боротися для того, щоб отримувати на цих рослинах гарний врожай солодких та великих ягід. Декілька днів поспіль стоїть похмура погода, майже без перерви йдуть дощі. І це є ідеальним осередком для розвитку сірої гнилі. Не стала виключенням наша полуниця. Що будемо робити в першу чергу? Прибирати ось це укриття у вигляді міні-парничка зі спанбонду. Поки залишимо парничок в розгорнутому вигляді, хай підсихає. Я вам хочу сказати, що він виконав дуже важливу роль. Він вберіг першу хвилю врожаю на нашій полуниці, тому що там, де полуниця була не прикрита, на жаль, перші квіточки померзли при ночних заморозках. У нас такого не було, і це все завдяки такому гарному укриттю. Але зараз, залишаючи полуницю під укриттям, ми таким чином будемо заважати гарному провітрюванню між кущами. А саме застій вологого теплого повітря між рослинами і сприяє якомога швидшому розповсюдженню сірої гнилі. І давайте подивимось, як вона виглядає на рослинках. А ось як вона, друзі, і виглядає. Обережно так відкриваю. Такий пухнастий наліт на ягідках, на окремих частинках рослин. Бачите, ось вони. Ось вражені ягідки. І якщо не зупинити розповсюдження цієї хвороби, ми можемо втратити значну частину врожаю. Сприяє погода, перше, погане провітрювання, друге, і також загущені посадки. Треба зараз видалити всі пошкоджені частини рослин. Для видалення пошкоджених хворобою часток рослин нам знадобиться пакет і ножиці. Давайте оглянемо кожну рослинку. На цьому кущику я побачив, ось, дивіться, друзі, ягідка, яка почала вже хворіти. Що ми робимо? Обережно, намагаючись не розтрушувати це все, ось так беремо і одразу її Поміщимо в пакет. Ось ціла така ягідка, яка вже наливалась, вже почала біліти, але вона вражена хворобою. Шукаємо далі. Ось також прояви хвороби. Ось пошкоджена плодоніжка. Все одразу в пакет, не проносячи над рослинами, над грядкою. Інакше можна рознести цю хворобу взагалі. Це не воно. Ось так. І проходимо все, вирізаючи все, що знайдемо. І ось, дивіться, воно тут заховалося між листячками. Ось за здорову частинку плодоніжки беремо, знизу відрізаємо, щоб руками намагатися взагалі не братися. І все одно спори трішки розлітаються. Ось так їх хоп. І закрили, закрили, щоб вони не розпушувались. Робимо обережно і дуже повільно, не розтрушуючи. І знов прибираємо. Йдемо далі. І так проходимо всю грядку. Це така робота не дуже легка, потребує уважності, але це треба зробити. Заодно прибираємо і вуса, якщо зустрічаємо, тому що вони не потрібні рослинкам. Дуже багато, дуже пошкоджень від цієї хвороби. Дивіться, друзі. І ось трішки-трішки її турбуєш, оцю ягідку, і вже хвороба розлітається. Тому важливо ось так в контейнер якийсь глибокий, щоб воно не розліталося і не вражало наступні кущики. І ось тут дуже важко боротися з цією хворобою, але ось ці осередки, вони є найбільш небезпечними розсадниками. Видалення з грядки уражених хворобою часток рослин завершено. Що робимо з ними далі? Ні в якому разі не викидаємо на загальну купу з компостом. Ні в якому разі не закопуємо десь на городі. Обережно закриваємо щільно цей пакет або інший контейнер і виносимо на загальнодачний смітник або просто у смітник для подальшого вивезення. Чому це важливо? Тому що хвороба дуже підступна і може роками чекати свого часу, коли створяться сприятливі для її відновлення умови, щоб знов напасти на наші рослини. Але ось це, що ми видалили, друзі, ось цей пакет з такої невеличкої грядки, це приблизно, на мій погляд, на мою думку, близько 50% хвороби, яка є на цій грядці. Інша частина хвороби залишилась на поверхні ґрунту, трішки під ґрунтом і на листях, на ягідках, які на перший погляд візуально ще виглядають здоровими, але хвороба там залишилась в будь-якому випадку. Тому що ми робимо далі? Після того, як прибрали уражені частини рослин, чекаємо, щоб припинились дощі і просохли рослини та ґрунт. Одразу після цього обробляємо біопрепаратами. Чому саме біологічними? Бо під час плодоношення хімічні засоби на полуниці, огірках, малині та подібних використовувати не можна. Тому я обрав для цієї обробки триходермін і Біплан-М. Ці препарати не виліковують сіру гниль, але ефективно зупиняють її розвиток і захищають здорові частини рослини. Триходермін містить гриб триходерма, який витісняє збудника гнилі, руйнує його клітини, формує захисну мікрофлору, пригнічує розвиток сірої гнилі до 60-70%. Біплан-М містить бактерії Bacillus subtilis, які виробляють природні антибіотики, блокують поширення хвороби, ефективність 65-75%. За саму обробку біопрепаратами я буду знімати окреме відео, як тільки я їх отримаю на нової пошті. Я їх вже, до речі, замовив і вони до нас йдуть. Але якраз за той час, поки ми їх отримаємо, налагодиться погода і будемо одразу обробляти. І, звісно ж, відео я зниму. Але якщо у вас погода вже налагодилася і маєте такі препарати, по схемі, як тільки все просохло, обробляємо спочатку триходерміном, 3-4 дні чекаємо і обробляємо одразу біплан. Чекаємо ще 3-4 дні і обробляємо знов триходерміном. Таку черговість можна використовувати, поки не зникнуть прояви цієї хвороби. Але більш докладно за це ми поговоримо, звісно, коли, в який час доби це краще проводити, за яких температур і за яких інших умов, щоб максимально ефективно зробити цю обробку, я буду розповідати в наступному відео. А якщо є потреба в таких препаратах, я посилання залишу в описі під цим відео, так що, друзі, можете підготуватися заздалегідь, якщо є такі прояви хвороби. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. І, користуючись нагодою, хочу також запросити вас на мій новий телеграм-канал, який так і називається «Наша дача». Там дуже багато цікавої та корисної інформації за вирощування рослин, яка часто не потрапляє в мої відео на YouTube. На цьому завершую. Дякую ще раз за увагу. До побачення.